Міністерство оборони Великої Британії тепер, ну, ще не зовсім союзника, але точно партнера України. Так от, Міністерство оборони цієї країни напередодні протестувало лазерну, можна сказати, що систему протиповітряної оборони під назвою DragonFire. І, знаєте, особливо цікавинка після її такого тестування з'явилася у пості від Андрія Єрмака, котрий є, нагадую, керівником Офісу президента. Він опублікував ось таке повідомлення. Мовляв, спостерігаємо дуже уважно за тим, що там британці розробили. Ну і звісно, що цей пост можна сприймати як такий собі натяк. А що, невже Україна отримає таку систему протиповітряної оборони? Я не впевнений, чесно кажучи, у цьому, хоча я, скажімо так, я не маю точної відповіді на це. Але погодьтеся, що виглядає дуже цікаво, перспективно і точно заслуговує нашої уваги. Отже, вітаю вас, друзі, на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Будемо далі оглядати систему DragonFire, яка, як я сказав, заслуговує цієї уваги, тому що тим паче вона розроблена британцями, з якими у нас укладена угода. Це не яке там не союзництво, у нас є лише угода, домовленість про співробітництво. Так от, зокрема, і у цьому технічному сенсі це співробітництво дуже хочу вірити, що буде розвиватися. Отже, підтримайте, будь ласка, це відео своїми уподобайками, пишіть свої коментарі, обов'язково підписуйтеся на «Фабрику новин» і ставайте нашими спонсорами, тому що далі поговоримо про систему DragonFire, як я сказав, і спершу про певні загальні речі і про, зрештою, саму суть тих тестувань, які провела Велика Британія. Отже, ми отримали фактично з цих тестувань фактично що одне фото з випробувань на Гебридському полігоні Міністерства Великої Міністерства оборони Великої Британії. Тоді офіційно, власне, вчора, зрештою, було заявлено, що вперше у Україні було здійснено, цитую, потужний постріл з лазерної зброї по повітряних цілях. Виглядає цей бойовий модуль DragonFire ось так. Це невеличка така, насправді, установка. В цю турель інтегрована система управління променем, яка здатна надзвичайно, як повідомляється, точно відстежити та навестися на ціль. Крім цього, ще однією особливістю DragonFire є стабільність загалом цієї платформи, що і забезпечує таке точне наведення її безпосередньо на ціль. Водночас дальність дії такої системи наразі є засекреченою, і я думаю, що і надалі вона так само буде засекреченою, однак зазначається, що це зброя прямої видимості. Іншими словами, ну, куди бачить око, туди вона і дотягується, туди і стріляє. Крім цього, щодо її точності, однак, є так само характеристики, що вона, увага, може поцілити в однофунтову монету на відстані в один кілометр. В монету з одного кілометру. Ви собі лише уявіть її точність. Насправді, Міністерство оборони Великої Британії щодо цих модулів, щодо цих е, турелей, як можна говорити, е, не розкриває взагалі детальних подробиць випробування, але відзначає, що лазер використовує саме британську технологію, яка дозволяє е, доставляти промінь лазера високої потужності на доволі таки е, значні та великі відстані, як зазвичай зазначає британське міністерство оборони. Крім цього, ця зброя уражає цілі е, зі швидкістю світла. Це я от взагалі наводжу вам всі виключні відомі факти про неї. Отже, уражає ціль зі швидкістю світла і може фактично її прорізати саме ось е, таким променем, який ви бачите зараз, власне кажучи, на екрані. Наголошується також, що це доволі дешеве рішення для як для засобу протиповітряної оборони. Ось яке порівняння наводять, що роботу системи протягом десяти секунд можна порівняти із роботою звичайнісінького обігрівача впродовж години. Тобто десять секунд роботи цієї системи, яка там виявляє шахеди чи будь-які інші повітряні цілі, і впродовж десяти секунд відстрілюється ось таким променем. Це те саме, що звичайний обігрівач працює впродовж однієї години. Відтак собівартість такого пострілу, можна так що сказати, складає близько п'ятисот гривень, або, як британці наводять, десять фунтів за постріл. Уявіть собі, п'ятсот гривень. Коли ми говоримо про мільйонні ракети, наприклад, на Петріот, ну, зрозуміло, що ця ціль е, і ця лазерна система навряд чи впорається із балістикою, але проти шахедів, окей, давайте говорити про інші системи, ті ж самі буки або навіть е, наші переносні зенітно-ракетні комплекси, вони набагато дорожчі, аніж, ну, звісно, що один постріл, котрий коштує всього-навсього п'ятсот гривень. Раніше британці насправді тестували роботу цього свого лазера по статичних цілях, а також демонстрували його можливості по пострілах щодо морських цілей, постійно його показували на виставках, і от зараз ми вже маємо перші, так би мовити, фінансування і перші проби тестувань щодо, щоб ця технологія, як зазначається, перейшла вже від статусу досліджень, від фази досліджень до вже використання безпосередньо на полі бою. І ось той твіт, ну це не твіт, це допис у е, телеграмі від Андрія Єрмака, де він зазначає, мовляв, уважненько спостерігаємо за розробкою Великої Британії. Він, направду, дуже хочеться вірити, що він нас стимулює або принаймні наближає до того, щоб така технологія колись все ж таки з'явилася у нашій державі. Тому що, направду, тема лазерів та й загалом, як і тема будь-якого технічного оснащення нашого війська, вона заслуговує додаткової уваги хоча б лише через те, що нещодавно, пригадуєте, в статті своїй, навіть в есе такому напівнауковому в The Economist, головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний говорив, що на цей рік нам необхідно забезпечити технологічну перевагу, найбільш того, технологічний прорив, знайти якісь нові зразки сучасного озброєння для того, щоб е- забезпечити, власне, подальше просування на фронті. І саме для протиповітряної оборони, в тому числі, нам не вистачає таких нових і, до того ж, доволі дешевих рішень. Проте, я хочу наголосити, що м, взагалі зброя на основі лазера, вона є далеко не новою. Раніше, у двадцять другому році, про неї заявляли в Саудівській Аравії. Сауди її використавши, використали проти іранських шахедів, тих самих, що тероризують територію нашої держави. Отже, у жовтні дві тисячі двадцять другого року було заявлено, що ось така система під назвою Silent Hill виробництва Китаю, котра коштує сто мільйонів доларів, змогла збити всі сто відсотків шахедів під час одного нальоту, який було здійснено на територію Саудівської Аравії. Саме це були тринадцять дронів камікадзе з Шахед сто тридцять шість. На жаль, дуже добре знайомі нам. Однак тоді вони у жовтні двадцять другого загрожували енергетичній інфраструктурі Саудів, і от вони використали таку куплену у Китаї зброю, яка впоралася на сто відсотків зі сто відсотковим результатом із усіма повітряними загрозами. До речі, цей модуль китайський Silent Hill, от ви його бачите зараз на вантажівці, він виглядає саме ось так, дуже навіть схожий, в якійсь мірі навіть, я би сказав, тотожний зі своїм британським аналогом. Ну, от, будь ласка, порівняйте, навіть ззовні вони фактично що ідентичні в якійсь мірі. І повідомляється, що, правда, щодо її характеристик, що ця китайська система має потужність достатню для того, щоб на дистанції у тисячу метрів, тобто в той самий один кілометр, пропалити лист сталі товщиною п'ять міліметрів. Крім цього, заявляється щодо його техніко-тактичних характеристик, що він вражає, наприклад, ті ж самі шахеди, або, як ми їх називаємо, літаючі мопеди, на дистанції до чотирьох кілометрів. В принципі, це те саме, що йдеться і про британський аналог. Ну, я не впевнений, що око здатне бачити на чотири кілометри, але плюс-мінус це десь зона, мені здається, що прямої видимості. Ще кілька слів про цю китайську розробку лазер Silent Hill. Він має, як зазначають аналітики, регульовану потужність у діапазоні від тридцяти до ста кіловат. І це дозволяє, як пояснюють знову ж таки аналітики, буквально відстрілювати такі промені енергії і при цьому знищувати велику кількість безпілотників буквально за дуже короткий період часу. От такі лазерні технології вже рухаються світом, тому е, час не стоїть на місці, ми розвиваємося, ну, радше за все розвиваються наразі, що наші партнери британці. А в мене запитання до вас, на яке би хотів отримати відповідь у чаті до цього відео. Напишіть, друзі, чи вірите ви, що Україна реально може отримати такі технології від Великої Британії? Не знаю, чи договір тут має спрацювати, чи, чи що ще інше. Принаймні напишіть свої власні відчуття, чи це реально. До речі, я думаю, що і наші українські технарі дивляться це відео. Цікаво було почути і ваші думки щодо такого типу зброї. Наразі ж дякую за увагу. Поставте свої вподобайки до цього відео, також підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і, як я сказав, пишіть коментарі. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.